Кур'єри. Алло.
Алло, Віктор Антонович, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Олександр, я із громадського телебачення Черкас. Ми цікавимося темою, от громадськість до вас висунула вимоги, ультиматум до влади. Чи чули ви взагалі ці вимоги? Як ви будете на них реагувати, нам цікаво взагалі.
А що вони всі виконані, що там реагувати? Вони всі виконані, ті вимоги.
Ну, стосовно, наприклад, того, що депутатів виключають із комісії.
Ні, такого немає ні одного факта. Хай дадуть якийсь факт по сесії, чи по чому, де підтверджено, що депутатів виключають. Хай дадуть факт. Нема ні одного.
Угу.
Тобто всі звернення це липові, я готовий відповісти, був на тій же сесії, де вони їх задали. Я зараз буду перед телебаченням, перед всіми депутатами, перед всіми, і буду собирати общественно. Я ж по кожному питанню дам, що все липа. І хто це собирає, хто зачинщик, ми все знаємо. Понимаєте?
Тут до 6 числа.
Це інтересно, що так, ви знаєте, зараз і це розхатування по всіх ситуаціях по Україні, що це Путін працює, і це працює п'ята колона російська, це всі знають. Хто цим займається, кому гроші платять. Що в кожному містечку, в кожному селі є такі люди, які розхитують і підбурюють людей, ну а людям що треба? Ну, ви бачите, скільки було п'яних чи ні? Ну, треба було прийти подивитися, половина в залі було п'яних людей, які навіть не зрозуміли, пішов, взяли в них інтерв'ю, чого вони прийшли. Вони не знали навіть цього. Понимаєте? Тут така ситуація, це все сфабриковано, все підроблено. І зараз служба займається, служба СБУ, ми написали і в область, і в район, і в державу написали. Зараз ми займаємося цими людьми, які конкретно писали, і це все навіть не знають. А все 10 запитів я готовий був на сесію відповісти, все сфабриковано, все розумієте? Факта ні одного. Просто саме головне, що люди піддаються на це. Ну, ми ж розуміємо, чому. Тому що людям зараз тяжко жити, я це підтверджую. Треба зробити краще життя людям, щоб не було обманутих людей.
Ну, по факту, ви готові перед громадськістю десь зібрати там на якісь слухання і розповісти їм про це і сховати?
Та я все по телебаченню все розкажу, по всім каналам. Я все розкажу, все напишу в газетах, по телебаченню, все розкажу. А як же? Ну тут же запит не до мене, тут же запит до депутатам Смілянської міської ради. Це не лічно до мене запит, розумієте? А я соберуться депутати, все соберуть. Ну, я як секретар, я думаю, що буду доповідати по всім каналам, навіть один приглашу, і державні канали приглашу, я вже созванювався. А я ж не треба упускати, тому що людей оманують, а цього робити не можна.
Угу.
Вибачте.
Я зрозумів.
Понимаєте, по кожному пункту все липа, все липа. І люди, яким дали підписати, половина з них взагалі не обізнані, що вони підписували. Понимаєте?
Мгм.
Тобто маніпулюють людьми. Не можна цього робити в нашій державі, коли на сході війна. Не можна підбурювати зсередини. Є факти, будь ласка, до юристів, до цього. Відкриті двері в мене, заходьте, спілкуємося, вперед далі, треба відстроювати. Чому не кажуть, скільки зроблено в Смілі, бо нікому це не інтересно. Правильно, за рік. А в Смілі за рік зроблено більше, що за 15 останніх років. Скільки школи відремонтували, скільки класів закупили, скільки доріг зробили, дом культури і все остальне. Є що сказати, вийшли дитсадки. І люди, як піднімуться, то знесуть цю п'яту колону, я не знаю куди. Зараз мені телефонують директора шкіл, дитячих садочків, і комунальних підприємств, кажуть, ми з вами, вся медицина за мене і за депутатський корпус. Люди кажуть, хоч цей рік ми побачили, що Смілі робить. Хоч цей рік щось здвинув з міста. А 10 чоловік чи 15, яким поналивали, зайшли в зал, це не ті атовці. Атовці, ми їх поважаємо і будемо поважати. Розумієте?
Мгм.
Це ж підбурювали не атовці. Ми знаємо, що це робив. Зараз служба ними займається, я думаю, люди будуть відповідати за цей наклеп, що вони роблять. І на владу, і на все остальне. А нам є що сказати, повірте.
Я зрозумів. Добре, дякую вам за інформацію.
Да, дякую вам, що вислухали. Дякую, да. Угу.